Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео. Ви запитаєтеся, чому я показую свій будинок? Яка нова скажена ідея виникла у мене в голові? Підказую, наближаю. Що вам впадає у вічі? Правильно! Сьогодні ми будемо фарбувати бордюр. Не подобається мені сіре, облуплене, негарне. Я люблю яскраві кольори. Готові? З булькою в поміч. Булька готовий. Отже, починаємо. Спочатку видаляємо всі зайві рослинки, зайвий бруд, підмітаємо, підчищаємо, для того, щоб фарба краще приставала до бордюру. Будемо створювати красиве своїми руками. За допомогою свого коханого чоловіка, як завжди. Отже, що нам для цього потрібно? Ганчірочка або декілька, дві банки із фарбою. Здогадаєтесь, які мої улюблені кольори. Дві щітки, досить широкі і не дуже жорсткі. Наждачний папір для того, щоб видаляти будь-які пошерхлості чи виступи. І один засіб, який називає мій чоловік нафта. Хто знає, підскажіть. Це не ацетон, це саме нафта, місцева назва. Готові? Поїхали! Спочатку добре-добре збовтуємо, з насолодою збовтуємо, для того, щоб добре перемішати фарбу. Бовтаємо довго. <laughs> Перемішуємо. Відкриваємо. Перша здогадка. Який колір? Хто здогадався? Звичайно, жовтий. Насичено жовтий. До речі, фарба повинна бути олійна, саме олійна. Вона дуже водостійка і добре переносить спеку. Підчищаємо ганчірочкою зайвий пил, який ще лишається, щоб він нам не заважав, щоб фарба лягала рівномірно, гарно. Зручно вмощуємося і починаємо малювати. А поки ми будемо зайняті, я вам дам трішки цікавої інформації, яку я змогла знайти в інтернеті. Наприклад, Жовтий колір означає світло, радість, оптимізм, віру в майбутнє, оригінальність, веселий настрій та свободу. Цей колір допомагає подолати труднощі, сприяє концентрації уваги. На Близькому Сході його вважають кольором успіху і процвітання. Назва «жовтий» – це давнє слово і у слов'янських мовах походить від пори року осені та її явищ. Так що бажаю вам захоплюватися жовтим кольором. Бажаю вам долати труднощі і бажаю вам успіху і процвітання. Ви тільки подивіться, який яскравий насичений жовтий колір, аж відсвічує. Яка краса! Мені подобається, а вам? Напишіть, будь ласка, у коментарях, який ваш улюблений колір. Гляньте, аж очі притягує. Сонячно, яскраво, жовтий. Початок уже є. Перша частинка готова. Будемо фарбувати через один. Один буде жовтий, інший ви уже знаєте точно який. Я впевнена, точно знаєте. Я в цьому переконана. Починаємо саме із світлішого кольору, тому що пізніше, якщо будуть якісь помарки, його легше буде перекрити темнішим кольором. І ви знаєте, ця робота затягує. Ретельно профарбовуємо, тому що на бордюрах є багато зазубрин, надщербин, виямок, і потрібно добре заганяти фарбу в кожну з них, для того, щоб колір вийшов однорідний. Передаємо естафету чоловіку, моєму надійному помічнику. Потрібно, щоб він теж замазав свої ручки. Чому б і ні? Мій трудолюбивий равлик. А ви теж втомлюєте чоловіків своїми скаженими ідеями? Це наші сусіди. Ми дружно живемо майже зі всіма сусідами. І ще для того, щоб зробити наш проєкт, ми повідганяли всі автомобілі, і зараз вони здивувалися. А де ж наше авто? Так що віддаємо їм ключі. Ніде авто не ділося. Ми просто його перегнали для того, щоб не заважало нам фарбувати бордюри.
А взагалі сусіди у нас хороші. Ми живемо дружно. Булька, як завжди, насторожі, за всім спостерігає. І кричить завжди. Працювати! І взагалі, в мене таке враження, що котики нас сприймають як своїх прислужників чи рабів, які потрібно задовольняти будь-які їхні прихоті. Ну, потрібно ж підказати, показати пальчиком, порадіти з того, що підказала. А, так завжди буває. Так цікавіше. Потанцювати, чому б і ні. І ще напишіть, будь ласка, хто краще працював, я чи мій чоловік? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ще раз підказати, ще раз пальчиком тикнути. Все ж повинно бути ідеально. Цікавим є той факт, що тротуари, бордюри, узбіччя, вони не підпорядковуються власникам будинків, приватних будинків. Це є сфера відповідальності Community Service, тобто громадського забезпечення, щось таке. І власники будинків не дуже зацікавлені в тому, щоб підтримувати порядок. Хоча є різні випадки, є совісливі люди. І ви запитаєтеся, хто заставив нас це робити? Повірте мені, ніхто. Це була наша ідея. В чому полягає наша ідея? Не в тому, щоб виконати роботу на суперпрофесійному рівні, а в тому, щоб допомогти саме громадському сервісу. І повірте мені, це можливо, тому що всі матеріали для фарбування нам коштували десять динар, всього-навсього десять динар. І один чудовий запальний ранок. І багато-багато задоволення. десять динар і запальний ранок. І задоволення від виконаної роботи, яке ще довго-довго буде приносити нам радість. І цей процес справді затягує. Ви тільки подивіться, це ж гарно, це ж приємно. Єдине хочу попередити, будь ласка, використовуйте сонцезахисний крем, тому що Мій чоловік встиг собі підпалити шию. А це Мустафа, єгиптянин. Вітання з Єгипту! Незабаром усі будуть розмовляти українською мовою в мене на вулиці. Мустафа, він харіс. Дослівний переклад – це двірник або відповідальний за будинок. Більшість власників будинків тут в Йорданії наймають харісів. І в більшості з них є робоча віза, хоча є багато нелегалів. Що входить в обов'язки харіса? Прибрати на сходинкових майданчиках, винести сміття, сходити до магазину за покупками, якщо комусь лінь, помити машину за додаткову плату, перенести важкі речі з автомобіля в квартиру. Тобто це заробітчани, і дев'яносто процентів із них тут знаходяться без сімей. І обов'язково потрібно підказати щось своєму чоловікові. Інколи здається, що він кидає громи та блискавки. А як ваші чоловіки ставляться до зауважень і бажання допомогти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ще хотіла сказати? Не варто чекати, що хтось колись прийде і все зробить. Побачили сміття? Приберіть. Розбитий ліхтар? Полагодьте. Голодна тварина? Накорміть. Я наведу порядок біля свого будинку, біля свого дому. Ви приберете. Ще хтось побачить наш приклад, теж прибере. І місто стане чистим. Це можливо зробити, тому що коли ми сюди переїхали, була величезна проблема із сміттям. Сміття було під забором, біля нашого входу. Спочатку я просила, потім інколи я брала ці кульки і відносила під двері тим людям, які їх підкидали. І люди бачать, що ти прибираєш. Люди бачать, що це не входить в твої обов'язки, але ти це робиш, ти переживаєш за чистоту. І повірте мені, за чотири роки сусіди змінилися. І зараз уже інколи дивляться на мене, як на дивачку. На мене, на мого чоловіка, але дивляться також із повагою. Тому що, тому що вони бачать, що ми не бажаємо нічого поганого. Ми навпаки бажаємо зробити краще, красивіше, чистіше, краще якість життя. І взагалі, чи могла я подумати двадцять п'ять років тому, що я буду фарбувати бордюри тут, у Аммані? Хоча це вже трапляється вдруге, тому що перший раз, десь років шість тому, я фарбувала бордюри уже на Шараль-Ордон. Ми там знімали частину вілли. І в мене був перший експеримент, так сказати, проба для того, щоб пофарбувати бордюри. І, до речі, до цих пір там ще мої бордюри збереглися. Тобто фарба зберігається уже більше шести років.
Коли ми завершили користуватися однією фарбою, обов'язково потрібно очистити щітку. Для цього ми використовуємо нафту. Нафта – це фарборозчинний засіб. Я так зрозуміла. Це не ацетон, немає такого різкого запаху і більш така олійна структура. Ми добре-добре вивільняємо щіточку від фарби і занурюємо у розчин. Закриваємо фарбу для того, щоб вона не засихала. І далі вимокуємо щіточку у розчині до того стану, поки вона не стане м'якою і більшість фарби не видалиться між щетинок. До речі, мій чоловік попередив, нафта легко загоряється. Будь ласка, не куріть поблизу. Який гарний колір навіть у розчині нафти. Чоловік мій не витримав, як завжди, все ти робиш не так, як треба. Потрібно видушувати фарбу, макнути і знову видушувати, так набагато краще. Ну, послухаємося чоловіка. Інколи треба слухатися чоловіків. Спробую повторити і запитаюся, чи так я роблю. Каже, що так. Потім ми добре висушуємо щіточку, перевіряємо, чи немає залишків фарби. Головне, щоб щіточка стала м'якою, для того, щоб ми з нею могли користуватися і наступного разу. Щетинки м'якенькі, прибираємо і замотуємо щіточку у ганчірочку. І переходимо до наступного етапу. Струшуємо, відкриваємо. Ви вже вгадали, блакитна фарба. Я знаю, що ви знаєте. Урочисто передається мені. Тут ще я думаю, чи вилити цю фарбу чоловікові на голову. Ні, все-таки покажу вам, який гарний колір. Блакитний, блакитний. І починаємо. І знову. І збоку бордюр справді дуже пористий, трошки нелегко фарбувати, але все можливо. Заганяємо фарбу дуже добре. Усі щілинки, усі розщелинки, усі ямочки, усі зазубринки. Гарно. Мені подобається. Поруч проїжджають автомобілі. Вулиця ніколи не затихає. Сьогодні на диво. Це був Рамадан, це ранок, і автомобілів не так багато. Зазвичай у нас тут дуже багато заторів. Сьогодні нам пощастило.
Щодо блакитного кольору, що я знайшла в інтернеті, що блакитний колір – це символ вразливості, прихильності, вірності, справедливості, лояльності, колір мрій та ідеальності, благородства та ніжності. Цей колір знижує частоту пульсу та дихання, налаштовує організм на відпочинок та спокій. Також блакитний колір є символом вияву підтримки і толерантності до людей із аутизмом. Цікаво почитати в інтернеті про значення різних кольорів. Для мене особисто це цікаво. Надіюсь, вам також. Хотіла погратися з Булькою, він ще не дуже ручний котик, так що на руки він не дуже хоче йти, а позаважати він любить. І пом'явкати. І ще згадалося, не знаю, чи ви застали той час, коли в школах фарбували підлоги і вікна. Слухайте, я ж відчуваю себе дуже старою. Я пам'ятаю, як влітку потрібно було відробляти на канікулах фарбування підлог, натирання паркету, фарбування вікон. І ще я пам'ятаю, як бабуся фарбувала стіни, і стелю, і підлогу. Я, напевно, уже старію, тому що це в мене в пам'яті є. І що дивно, ніхто не казав, що це шкідливо, що не можна дітей заставляти цього робити. В нас таке було. І ви знаєте, я цьому рада. І я дякую своєму покійному татові за те, що він навчив мене більшості речей у світі. Тому що, як він любив повторювати, невідомо, що станеться в житті, ти повинна вміти робити усе. Тату, там на небесах ти можеш гордитися своєю донечкою. Я вмію. І ти мене всього навчив. Як ви бачите, ми живемо на пожвавленій вулиці, на перехресті. І зазвичай у нас тут дуже багато заторів. І уже під час монтажу я зловила декілька цікавих кадрів. Наприклад, посміхається, отже подобається, я рада. Також у нас в кожному районі є смітники. Не думайте, що ми не цивілізована країна. І зазвичай їх за графіком вивозять регулярно, так що проблем із сміттям у нашому районі немає. І це перехрестя зазвичай є дуже небезпечним. У нас не буває такого тижня, щоб не було аварій. Цього разу обійшлося без жертв. За час зйомок жоден водій не постраждав. Знову ж естафета переходить до свого мого коханого чоловіка. Вказівки, як робити і що робити.
Ну, не можна ж без того, щоб не вказати. Що я помітила в Йорданії за всі роки проживання, дуже багато жінок за кермом, саме жінок-водіїв. І у вас є шанс побачити від супердорогих марок автомобілів до повністю розбитих, що інколи думаєш, як вони взагалі можуть ще їздити. Автомобілі є різні. Це наш сусід, який теж звертає увагу, як ми гарно працюємо і плідно. Це водовози. Як ви вже знаєте, в Йорданії мізерна кількість запасів води. Воду подають переважно раз в тиждень. Потрібно в неї встигнути запастися і економно використовувати. Якщо використав всю воду, доведеться купляти і замовляти отакі от водовози, які приїжджають і заповнюють наші танкери. Ось ще одне цікаве обличчя із подивом. Як ви мали змогу помітити, часто проїжджають таксі жовтого кольору. Це колір публічного транспорту у всьому світі. Пригадуємо значення жовтого кольору, яке я згадувала раніше. По всій Йорданії, крім Акаби, таксі жовтого кольору. В Акабі зелені. Ще одне цікаве обличчя. Отже, повертаємося до таксі. В Акабі таксі зеленого кольору. Це приватні таксі, в Аммані жовті із зеленою наклейкою на дверях. Діти зі школи теж дивуються, що ми тут робимо. У Мадабі жовті із білою наклейкою. У Баха коричнева. В Ірбіді, по-моєму, дівчатка, підкажіть, по-моєму, червона наклейка на дверях. Забембала я сьогодні свого чоловіка. Отже, є також білі таксі, так звані сервіс-таксі. Чим вони відрізняються від інших таксі? Якщо в жовтому таксі ви можете їхати одна, чи з друзями, чи з ко-, з кимось з родини, в білому таксі вас можна битися як в консервну банку. Це по-перше. По-друге, вони їдуть за стабільним маршрутом. Тобто це як громадський транспорт, як автобуси. Із свого маршруту вони не з'їжджають. Також у Йорданії є сервіс Uber та Careem, міжнародні компанії. Це коротенько щодо таксі-сервісу.
Також ви можете побачити багато жовтих автобусів. Це шкільні автобуси. Кожна приватна школа в Аммані і в Йорданії має свій гараж автобусів. Батьки за окрему плату можуть замовити цей сервіс. Тобто кожного ранку, як я помітила, десь годині шостій, шостій тридцять ранку, автобуси вже починають приїжджати, збирати дітей. В кожному автобусі є супроводжуючий вчитель, який зустрічає дитину, супроводжує до школи, переконується в тому, що дитина заходить у школу. Так само у зворотньому напрямку. У кожного супроводжуючого вчителя є список дітей, вони їх знають поіменно і в обличчя. Вони забирають їх зі школи, привозять додому, якщо потрібно, переводять через дорогу і переконуються в тому, що дитина прийшла додому. Чи батьки зустрічають, чи вона зайшла у е, двері будинку. Тобто це все безпека. І тут вона в Йорданії на досить високому рівні. У приватних школах. На жаль, у державних школах такого сервісу немає. І у батьків дитини є вибір – або відвозити і забирати дитину своїм транспортом, або додатково платити і користуватися послугами шкільних автобусів. Як гарно, як файно працює мій чоловік, аж душа радіє. Так приємно дивитися. І ще з цікавої інформації. Все, що знаходиться за забором вашого будинку, це належить до сфери community service, тобто громадського обслуговування. Тому встановлення конусів, перепон чи перешкод для паркування є незаконним. Звичайно ж, потрібно дотримуватися правил, не блокувати гаражі, не блокувати виїзд чи заїзд у будинки. Але в загальному це була трішки для мене нова інформація. Біля приватних будинків встановлення конусів є незаконним. Ще трішки роботи. Міняємо чоловіка, підходимо творчо із танцями. Як я вже казала, щось в цьому є релаксуюче. В розмірених помахах щіточки і бачити, як сіре перетворюється в кольорове, як сірість зникає і з'являється яскравість кольору. Спробуйте, дівчатка. Справді, це приносить задоволення.
Я намагалася знайти будь-яку інформацію, чи якісь певні правила, закони, які регулюють, якими повинні бути комбінації кольорів при фарбуванні бруківки. Як таких я не знайшла. От зараз я переконалася, що саме комбінація блакитного-жовтого викликає захоплення у перехожих. Отже, те, що я бачила в Аммані, існують різні комбінації кольорів. Переважно це біло-чорний, жовто-чорний, бачила навіть зелено-чорний, блакитно-жовтий, рожево-зелений навіть я бачила в одному місці. Тобто певних стандартів немає. Передаємо естафету чоловікові, отримала по попі ганчірочкою, це для заохочення. Отже, якщо хтось буде підбирати кольори, як я вже казала, стандартних правил у цьому немає. Чи, по крайній мірі, я не знайшла. Якщо ви знайдете, напишіть, будь ласка, де саме можна знайти, якими документами користуватися. Тут неподалік від нас є поліцейська, поліцейська ділянка, вони часто проїжджають. Поки що до цих пір ніхто ніяких зауважень не робив і не казав, наприклад, зафарбувати чи перефарбувати. І я думаю, що і не скажуть, тому що це наша добровільна допомога громадському сервісу. І я надіюсь, що це не останній раз. І, можливо, ми покажемо вам гарний приклад і побачимо по всьому Амману, де живуть українці. Це буде наш невеличкий сигнал, що ми тут, ми є. Правда ж буде цікаво? І коли ви будете приїжджати в Марджель-Хамам, біля Дувар Шавабке, можете заїжджати у гості. Ви уже приблизно знаєте, де я живу. І наш бордюр буде хорошим сигналом. Робота завершена. Ви тільки погляньте, яка це краса. Це мій протест сірості і буденності життя. Це мій протест проти всього жорстокого і насильницького, що відбувається по всьому світу. Це показує, що я живу. Я продовжую жити, а не існувати.
Завершуємо роботу і знову ж таки нам потрібно прополоскати щіточку. Ви тільки погляньте на це диво. Суміш жовтого і блакитного кольору дає зелений. А зелений – це колір життя. Навіть ця комбінація показує. Дівчатка, ми живемо. І хлоп'ятка також. Знову ж протираємо щіточку, миємо руки. У мене навіть руки стали блакитно-жовтими. Яка краса! І тепер кожного ранку, коли я буду відкривати ворота свого подвір'я, ви тільки гляньте, які надихаючі кольори. Яка це краса! До речі, місцеві аборигени через годину лишили свої відбитки. Теж приємно, на їхньому взутті лишилися відбитки блакитно-жовтого. До наступних зустрічей! Я вас всіх обожнюю!